Здорово, пацанюри! Нещодавно відбулося жеребкування Ліги Чемпіонів, і вже в лютому ми з вами зможемо стати свідками... Ні, свідками чудових протистоянь. Давайте поглянемо на пари. І перша пара – Лейпциг Манчестер Сіті. Манчестер Сіті, як завжди, фаворит Ліги Чемпіонів. Та й покупка Ерлінга Голанда ніяк не послабила команду Пепа Гвардіоли. І, звичайно ж, якщо іспанець нічого не перемудрує, то вони легко пройдуть в наступний етап Ліги Чемпіонів. Брюгге Бенфіка. В цій парі мені здається, що далі пройде все ж португальська команда. Ліверпуль Реал. Міні-фінал, Вендета. Називати можна як завгодно це протистояння, і мені здається, що воно буде цікавим. В цій парі я б не поспішав з висновками. Звичайно, якби матч відбувався вже завтра, то фаворитом можна було б назвати Реал. Але ми знаємо, на які дива здатен Ліверпуль на Енфілді. Навіть не з самим сильним складом. Через те, що матч буде відбуватись не скоро, дійсно важко назвати фаворита в цьому протистоянні. По-перше, чемпіонат світу внесе свої корективи. По-друге, повернуться травмовані гравці у Юргена Клопа. Можливо, ще будуть придбання в зимове трансферне вікно. Тому висновки потрібно буде робити вже перед самою грою. Проте мені здається, що фаворитом буде все ж Реал. Як мінімум через свою стабільність і цей переможний лігочемпіонський менталітет. Мілан Тоттенхем. Дуже цікава гра. І якби матч відбувався в дві тисячі четвертому році, то я б на сто відсотків сказав, хто буде переможцем в цій парі. Але на дворі дві тисячі двадцять другий рік, і мені здається, що більше шансів в цій парі все ж у Тоттенхема. Нехай вас не обманюють останні матчі півнів. Після того, як до складу повернуться всі травмовані гравці, гра Тоттенхему значно покращиться. І хоча Олів'є Жиру знає, як забивати голи Тоттенхему, я все ж віддаю перевагу команді Конте в цьому протистоянні. Айнтрахт Наполі. Якщо не відбудеться нічого надзвичайного, то Наполі має йти далі в цій парі. Борусія Дортмунд Челсі. Також дуже цікава пара. І мені здається, що Челсі ще набере свій хід. У Поттера буде час попрацювати з командою під час мундіалю, плюс зимове трансферне вікно. І мені здається, що будуть нові придбання у е, складі синіх. І, звичайно ж, повернуться всі травмовані гравці, тому Поттеру буде на кого розраховувати. Склад Челсі і зараз не виглядає слабким, але мені здається, що він зараз виглядає незбалансованим. Проте, для мене саме вони фаворити в цій парі. Інтер Порту. Порту просто бомбезно провів груповий етап Ліги Чемпіонів, посівши перше місце в групі. З іншого боку, у Інтера була найсильніша група. Порту, звичайно, знає, як долати потужних суперників, але мені б хотілося, щоб саме Інтер пішов далі. Щоб старий Альваро Рекоба, сидячи на дивані, переглядаючи цей матч, зробив ось так.
Парі Сен-Жермен Баварія. Фінал Ліги Чемпіонів дві тисячі двадцятого року в ковідний сезон. Особисто мені дуже прикро дивитись на такі вивіски на ранніх етапах Ліги Чемпіонів. Мені б хотілося, щоб ми побачили такі протистояння ближче до фіналу, якщо не в самому фіналі. Паризькі Галактико, звичайно ж, можуть пройти далі, але особисто я в це не дуже вірю. Не вистачає таким командам, як П С Ж та Манчестер Сіті, переможного лігочемпіонського менталітету, такого, як є у Реала або Баварії. Дивлячись на останні сезони парижан і Манчестер Сіті, так і хочеться пригадати приказку мого батька. Плив-плив, на березі всрався. Але це він казав, дивлячись на матч Динамо-Реал на початку двохтисячних, коли Динамо вигравало два нуль в матчі до вісімдесят другої хвилини. Але про П С Ж та Манчестер Сіті можна сказати те саме. Тому мені здається, що навіть той факт, що Роберта Левандовського вже немає у складі Баварії, не допоможе команді Галтьє, і все ж німецька машина проїде повз Ейфелеву вежу. Отже, саме такими будуть пари одної восьмої Ліги Чемпіонів. Давайте поглянемо на них ще раз. А за який футбольний клуб вболіваєте ви? Напишіть мені в коментарях під цим відео і поділіться своїми враженнями від жеребкування. Ну і як завжди, з вами був Сашко, і ми дуже скоро побачимось.